Слава Україні! Дуже цікава історія. Нещодавно мені повідомили, що в чорнобильських регіонах, де діти отримували безкоштовне харчування, раптом його перестали давати. Люди були обурені, і вони вважали, що це пов'язано з тим, що нинішня влада не дбає про дітей-чорнобильців. Я відправив відповідні запити в Міністерство соціальної політики і в Міністерство освіти і отримав відповідь, що справді таке харчування було припинено, але воно було припинено через тендерні проблеми. На сьогоднішній день всі люди, які звернуться до соціальних служб місцевих, отримують фінансову компенсацію, але лише якщо звернуться. Тому дуже важливо, щоб кожен, хто має стосування до цих регіонів і до дітей, які пов'язані з Чорнобилем, підказали батькам, що обов'язково треба вимагати повернення цих грошей. Дуже прошу всіх допомогти поширити цю інформацію.